Проблему викладання військової підготовки у середніх та спеціальних навчальних закладах обговорили викладачі предмету «Захист вітчизни» спільно з представниками обласного управління освіти та керівниками місцевих комісаріатів. Наші кореспонденти спробували з'ясувати, хто і як виховує сучасних школярів у патріотичному дусі і чи потрібно їх навчати основам військової справи.
Викладачі освітніх закладів Богородчанського, Галицького, Тисменицького, Надвірнянського та Тлумацького районів, а також міста Івано-Франківська зібралися у приміщенні школ номер 15, щоб спільно обговорити проблемні питання підготовки молоді до захисту вітчизни. Попри те, що від цього року українських юнаків більше не призиватимуть до служби у Збройних силах, викладання у школах основ військової підготовки не втрачає свого значення, наголошують освітяни, оскільки головна мета цього предмету – заохотити юнаків дбайливо ставитися до свого життя і здоров'я та навчити їх ефективно діяти у різних надзвичайних ситуаціях.
Викладачами даного предмету загальноосвітні школи, профтехнавчальні заклади вищі забезпечені 100%. Ми маємо лише трьох викладачів, які не мають офіцерського або звання, або такого, що не служив в армії з певних причин. Є проблеми забезпечення матеріально-технічною базою, є проблеми створення тирів.
Покращувати матеріально-технічний стан класів військово-патріотичного виховання вдається завдяки допомозі батьків та меценатів, відзначають в обласному департаменті освіти.
Ми маємо певний досвід, де в кожному районі придбано навчальні автомати через магазини за кошти спонсорів, за кошти депутатів відповідних рівнів, за кошти благодійників. Але цю справу треба продовжити, бо не кожна школа має автомат і не в кожній школі їх є достатня кількість.
Традиційно дворічний курс предмету «Захист вітчизни» для старшокласників закінчується триденними навчально-польовими зборами та проведенням обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура».
Одним з основних етапів проведення цієї ігри є проведення стрільби з автомата Калашникова або малокаліберної гвинтівки. Тому сьогодні проведено цей семінар для того, щоб нагадати, як проводиться стрільба, як необхідно готувати учнів до цих питань.
Заняття на полігоні допоможуть юнакам закріпити знання, які вони здобули за партами, вважають освітяни. А представники військового комісаріату розглядають такі практичні заняття як можливість додатково заохотити юнаків до вступу на контрактну службу у Збройні сили України.